Просить з метою повного, об'єктивного та неупередженого розгляду справи перенести розгляд на іншу дату.
Суддя Новозаводського райсуду Чернігова Світлана Ченцова повідомляє про перенесення розгляду справи. Про це попросив адвокат.
Він пише, що мною направлені запити до лікарні, до Чернігівського районного управління поліції, до управління у справах дітей. І він за такий короткий час не отримав відповіді.
Сам адвокат на засідання не прийшов. Була присутня Валентина Підвербна. Коментувати справу про домашнє насильство відмовилася.
У меня есть адвокат. И ни с кем я не буду разговаривать.
двадцять четвертого квітня у соціальній мережі з'явився пост від імені дочки Валентини. Вона звинуватила матір у побитті та цькуванні. Писала, що та хоче довести її до самогубства. Наступного дня соцслужби разом із поліцією забрали дівчинку до лікарні. Ввечері виконком прийняв рішення негайно відібрати її у матері. Директорка школи говорить, цей пост учениці не став для неї несподіванкою.
Якщо дитина постійно на контролі і служб соціальних, і школи, то зрозуміло, що може через певний час така ситуація виникнути, що буде необхідно вирішувати проблеми. Ми знаємо, що дитина у нас непроста, і тому, коли ще вона перейшла до п'ятого класу, ми спеціально підбирали класного керівника такого, що має другу освіту, тобто освіту психолога. Тому із дівчинкою працювала як психолог, шкільний психолог і також і класний керівник.
Наталія Іваницька не виключає, що в пості дівчинки є певна маніпуляція.
Я вважаю, що Аня трошки і зловживає ситуацією, тобто вона просто намагається привернути увагу до своїх проблем і маніпулює, в тому числі і освітою, не освітою, а свідомістю ось дорослих, що ми всі співчуваємо їй в даній ситуації.
За словами Наталії Іваницької, в школі слідів побоїв на дівчинці ніхто не бачив, та особливості спілкування з матір'ю помічали.
Ненормативна лексика, на жаль, присутня у спілкуванні між собою, між Анією і між мамою.
Про лайку у бік дівчинки говорить і начальниця відділу ювенальної превенції поліції області Оксана Огненко. Каже, жінка говорила це і в присутності поліцейських.
Вона не виражалася такою жорсткою нецензурною лайкою, але були такі словесні образи і про її вади з очима, про косоокість, про те, що вона наполягала на тому, що не, не потрібно робити операцій, а оскільки сліп, до сліпих, ну, якби більше жалості. Мову про фізичне насильство не йдеться, але ну, вона могла хапати її за руки і штовхати.
Суд переніс засідання на двадцять четверте травня. Тоді ж розглянуть справу за другим адміністративним протоколом. Йдеться про невиконання батьківських обов'язків, а саме про антисанітарію та неналежні умови проживання і виховання дитини. У листопаді минулого року поліція вже складала протоколи на Валентину Підвербну. Та суд закрив справу, бо не вбачав у її діях складу адмінправопорушення. Дівчинка досі перебуває у лікарні, де матір її навідує. Олександра Денисенко, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.